Всім привіт! Я Heartvyn. Це вже третє відео по розробці мого ігрового проєкту. І сьогодні представляю нову версію гри, версія 0.0.3. Перші зміни ви бачите вже на своїх екранах. Але не будемо поспішати, і я постараюся все по порядку показати та пояснити. Також перед тим як приступимо, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, а також прокоментувати його. Тим самим ви підтримаєте мене, даний проєкт та інші люди зможуть швидше побачити його теж. Також приєднуйтесь в Discord-сервер, там ми спілкуємось, обговорюємо проєкт, ділимось пропозиціями, та і я сам ділюсь більшими деталями майбутньої розробки. Ну що ж, не буду затримувати більше, починаємо! Якщо ви дивились попереднє відео, то пам'ятаєте, що як такого персонажа в грі ще не було. Ну, точніше був, але це нагадувало просто великий габаритний куб. Тепер в новій версії персонаж нагадує вже яку-не-яку людину, і приємніше дивитись на нього. За задумкою, персонаж – це не просто суцільний об'єкт. Він складається з певних частин, таких як голова, руки, ноги, тулуб тощо. На даний момент для спрощення персонаж складається лише з голови та решти тіла. Це зроблено для того, щоб при повороті голови вгору і вниз поверталась лише голова, без тіла. Якщо вже говорити про камеру, то були додані нові види огляду, такі як від третього лиця або дивлячись на себе. Ну і як я вже казав, в головному режимі виживання буде лише вид від першої особи. Інші види камер будуть доступні при застосуванні команд або в творчих режимах. Це зроблено для того, щоб гравець міг повністю зануритись в атмосферу виживання. Хоча, знову ж таки, все ще написано олівцем на папері і в майбутньому може бути змінено. Сама модель персонажа була зроблена за допомогою MagicaVoxel. Це досить популярна програма для моделювання воксельних об'єктів. Тому в майбутньому, якщо ви захочете додати новий об'єкт або персонажа, необхідно буде створювати його саме в цій програмі. І так як персонаж складається з різних частин, то кожну його частину прийдеться малювати окремо. Потім старі частини просто замінюються на нові і утворюється наш персонаж. Звичайно, це зараз заміна частин відбувається вручну, але у фінальній версії все відбуватиметься достатньо інтерактивним чином. Як бачите, створити нового персонажа виявилось достатньо легко та швидко.
В даній грі одним з основних об'єктів будуть блоки та предмети. Про блоки ми вже знаємо, їх можна ставити та руйнувати. Предмети в даній грі також можна буде ставити та руйнувати. При цьому персонаж зможе з ними взаємодіяти по-іншому, аніж з блоками. Як бачите, я вирішив зробити чашку, наповнену ароматним чаєм, який гравець потім в майбутньому зможе випити, при цьому зігрівшись та втамувавши спрагу. Цей об'єкт я роблю просто як приклад того, що можна буде зробити в грі при бажанні. Додавання нового об'єкту також робиться зараз ручним чином, або, як то кажуть серед програмістів, хардкодом. Але зараз це невелика проблема, оскільки це лише прототип, тому всі нюанси будуть виправлені вже при розробці основної гри. Отже, модель додана, і тепер ми можемо побачити, як вона виглядає в самій грі. Якщо необхідно об'єкт відцентрувати або поставити його в іншому місці, тоді це можна зробити у блендері. В подальшому усі операції з моделями будуть запрограмовані, щоб гравцеві не прийшлось з цим всім розбиратись самостійно. В результаті ми отримуємо ось такий гарний об'єкт, який можна поставити таким же чином, як і будь-який інший блок. Також за кадром я зробив інший об'єкт – яблуко, яке також зроблено за допомогою MagicaVoxel. Взаємодії з предметами зараз нема, але згодом в інших версіях персонаж зможе їх додавати собі в інвентар, використовувати їх у крафті, розбирати, руйнувати, ремонтувати і так далі. Також, окрім цього, у кожного об'єкта буде список своїх властивостей. Тому, наприклад, яблуко буде вміщувати властивість калорії, а чашка буде містити властивість рідина, яка може бути в ній. Отже, у версії 0.0.3 були додані такі речі, як предмети, модель головного персонажа та різні види камер. Предметами персонаж згодом зможе взаємодіяти та використовувати у крафтах. Персонажа та предмети можна створювати у програмі MagicaVoxel, яка використовується для створення воксельних об'єктів. Різні види камер будуть доступні в творчому режимі або за допомогою команд, але у режимі основного виживання буде доступна лише одна камера від першої особи. Хочу звернути вашу увагу на те, що на даний момент зовнішній вигляд гри виглядає досить казуально. Але це лише поки що. При розробці прототипу не варто оцінювати зовнішній вигляд гри, оскільки це все тимчасово.
Отже, дякую всім за перегляд даного відео. Не забувайте долучатись до Discord серверу, коментувати відео та ставити вподобайки. Це тільки більше мотивує рухатись далі. Також повідомляю, що зараз я дублюю відео на свої три YouTube канали, але згодом я перейду лише на один – Heartvyn Game Dev. Ну що ж, з вами був Heartvyn, всім гарного та мирного дня.